Кожна хвилина без самокату шкодить вашому здоров'ю. Коли ви йдете пішки, у вас завжди є можливість наступити на цвях, на розбите скло, вступити в калюжу, перечепитися через щось і порвати кросівки. На самокаті такої можливості у вас немає. Ваші ніжки будуть здорові і ціленькі. Можете не хвилюватися за їх цілісність. Подумайте, чому в дідусів і бабусь крутить коліна на дощ? Тому що в їх часи не було електросамокатів. Доводилося багато ходити пішки, суглоби стиралися, ноги втомлювалися, і як наслідок тепер в старості їх крутить. В нашого покоління такого не буде. Носити важкі пакети після покупок – це сильне навантаження на хребет. А самокатом почепив пакет на ручку і спокійно їдеш, без перевантаження. Їдеш, значить дихаєш наповну. Якщо сильно відкрити ніздрі, то максимальна кількість кисню потрапляє в легені і прямо в мозок. А це значить, прокачуєш мозок прямо на ходу. Зроби інвестицію в майбутнє. Катайся на електросамокаті.